Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви.
Молитва до Божого Провідіння за дар пізнання Божої волі та її виконання. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми довіряємо наше щоденне розпізнання Тобі, Боже Провідіння. Просимо Тебе, Боже, дару пізнання Твоєї волі, ласки прийняти її і виконати до кінця. Дай нам розпізнавати Твою присутність і Твою любов у наших радощах і скорботах, у здоров'ї та хворобі, у достатку та бідності, в успіхах і невдачах, в кожній ситуації нашого життя. Ми віримо, що Ти й досі носиш нас на руках, що ніщо, крім гріха, не відбувається без Твоєї волі. Влий в нас впевненість, що кожна подія нашого життя повинна вести нас до ще більшого пізнання і любові до Тебе, до єднання з Тобою тут на землі і, зрештою, у вічності. Зупини наші бунти, наповни нас Твоїм Святим Духом і зроби все наше життя однією великою хвалою і подякою Тобі. Тобі, Боже Провідіння, також доручаємо себе, наших близьких і всі наміри в цій молитві. Не дай нам розлучитися з Тобою, але веди нас усіх до небесної радості.
Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.